Сьогодні буде питання від Влада Романішина. Послухай, будь ласка.
Запитання більш таке об'ємне, глобальне. Що треба зробити нашому барному ком'юніті, щоб все ж таки виходити на міжнародну арену, щоб нас більше дізнавалося, і як саме сформувати такий стиль українського бартендера?
Це підтягнути англійську. Тому що, чесно, на сьогоднішній день це не то, що англійська, це ключовий крок до ком'юніті глобального. Да, ти приїжджаєш в Берлін Бар Шоу, і ти такий, там ходить, там, наприклад, там, десь Алекс Картена, да, там, Саймон Форд, там, Роберт Саймонсон, ось якийсь там Сальваторе Калабрезе. І ти такий, блін, а що його запитати? Не треба боятися. У мене теж не ідеальна граматика, да, але дуже важливо це ось це саме англійська мова. Тому я би дуже радив вивчати англійську. А перше, це книги професійні англійською, тому що художня буде вже дуже важко. Да? Тут хоча б ми знайомі з технологією, методом приготування, якісь базові там речі в алкогольній системі. Ось англійська – це книжки, це дивитися фільми, серіали англійською з титрами. От бартендерська ком'юніті глобальне, вони всі відкриті. У мене немає жодної людини, кому я б кинув якийсь запит, щось би запитав, і мене б там проігнорили чи ще щось. Ось, ти з цими людьми зазвичай присікаєшся, вони можуть сидіти в тебе в суддях виставки, типу, щось запитати. І ось головне – це communication. Звісно, важко налагодити місточок тільки в цих соцмережах. Ком'юніті налагоджується, коли ти особисто бачиш цю людину, познайомився десь трішечки з нею, там дав, ляпнув, да? Ось тоді ви вже вась-вась, вже все, дружбани на все життя. Ось. І звісно, ти коли їй пишеш, вона тобі швидше відповідає, чим якийсь запит від невідомої.
Угу.